Всім привіт! З вами Андрій, і сьогодні в нас цікава камера Leica S два. Це в нас середній формат, дуже велика і дуже важка і дуже дорога камера. Проблема в неї така, що все працює, тільки не працює оцей маленький функційний дисплей. Інструкцій по розбиранню в інтернеті я не знайшов, і нам треба її якось відремонтувати. Тому думаю, що навчимось розбирати її зараз разом. І надіюсь, що нам вдасться відремонтувати цей дисплей. А хочете, я вам розкажу, як ми Leica S два півроку ремонтували і не зремонтували? Постараюсь розповісти цю історію максимально коротко, хоча була вона досить довга і заплутана. Значить, розбирав я камеру для того, щоб вирішити питання з цим функційним дисплеєм зверху. Це о лед дисплей, один з перших, бо камера доволі стара, і він не показував. Я ще перед розборкою знав, що, ну, в принципі, здогадувався, що він просто вигорів і його просто потрібно замінити. Я собі подумав такий сценарій, що ми розберемо камеру, глянемо якесь маркування того дисплею, або на самому дисплеї, або на шлейфі, і погуглимо, знайдемо десь на Аліекспресі або інших китайських сайтах і купимо просто. Можливо, він десь є старий, вживаний, може з чогось знятий, може новий. Ну, одним словом. Розібрав я камеру, знайшли ми різні маркування, але Google не знав, що це таке абсолютно. Ну, тобто, воно ніяк не шукалося. Це якісь внутрішні партномери дисплеїв, які виготовлялися, судячи зі всього, конкретно для Leica, конкретно, можливо, навіть тільки під цю камеру. Камера не дешева, і вони собі могли це цілком дозволити в ті роки. І тут Андрій таки розібрав камеру, розбирав він її довго, як ви зрозуміли, старався нічого не поламати, бо розбирається вона зовсім по-іншому, ніж всі камери, які я розбирав до того. І, значить, вирішили ми написати в офіційну Leica в Німеччину. Значить, пишемо ми, що в нас є така проблема, не показує функційний верхній дисплей, і вони нам відписують наступне. Кажуть: пацани, ми знаємо про таку проблему, це гарантійний випадок, відправляйте камеру до нас, і ми вам все безкоштовно пофіксимо.
І тут в мене зразу таке жорстке розчарування, тому що камера, ну, в мене на столі якби розібрана, я її розібрав, якби впоров гарантію, відповідно, ніхто мені нічого не встановить. Пишемо ми їм зустрічного листа, значить, так то і так, ми тут невеликий сервіс, якби Україна, Львів, туди-сюди. Ми камеру вже розібрали, то чи повпливає це якось на заміну, якщо вона вже розібрана, чи є сенс взагалі її відправляти. Ну і почекали ми там знову день, приходить відповідь, кажуть: пацани, все буде супер, відправляйте камеру. Якщо ви все адекватно зібрали, так як воно було, то ніяких проблем немає. Ну, тобто ми все переберемо і, ну, все на безкоштовній основі. Тобто це наша вина, там є така проблема, ми повністю підтримуємо цю камеру, відправляйте. Ми для впевненості написали їм ще одного листа, перепиталися, чи ми все правильно зрозуміли, чи ми, ну, тобто, чи вони все правильно зрозуміли, що ми якби камеру розібрали, камера, ну, була вже розібрана нами, і що ми її відправляємо, і чи все буде точно на безкоштовних умовах. Вони написали так, все буде на безкоштовних умовах, все буде класно. Ми ще перепитались, бо там треба був нам такий наглазник. Ну, це як просто аксесуар, бо він там гумовий і він просто порвався в клієнта. Вони написали, так, знайдемо, все буде круто. І ми почали наш шлях по, відправ... по відправці камери. Це був, наскільки пам'ятаю, серпень місяць, літо. Ми собі вирішили поїхати відпочивати. І, думаю, перед тим, як ми поїдемо, відправимо камеру, хай собі їде і там, ну, вирішується то питання. Ми вирішили відправити новою поштою. Я все гарно запакував, приношу на нову пошту. Там на мене дивляться отакими очима, типу, що, скільки вона коштує, куди відправляти <laughs> в Німеччину. Одним словом, ми порахували, скільки це буде коштувати, розмитнити в одну сторону, в другу сторону. Ну, і там така сума вийшла, що вирішили не відправляти. Тобто ми поїхали відпочивати там на шість днів на Джерелгач. Да, Джерелгач. Надіюсь, скоро він повернеться в Україну. Одним словом, ситуація, ну, тобто відправлення камери перенеслося на кілька днів. Ну, ладно, ми собі там побули кілька днів на острові, повернулися і вирішили відправити камеру через знайомого, який е, може зробити це з Польщі. Він якраз їхав зі Львова, ми йому просто спакували камеру, дали з собою, він перевіз її через кордон як свою особисту річ і вже відправив просто поштою з Польщі в Німеччину. Значить, камера до них приїхала, вони написали, що все окей, камера прибула, треба час на діагностику. Я такий супер. Через декілька днів нам приходить лист, що камеру вони продіагностували і виявили ряд несправностей. Тобто написали цілий список, я його десь вам зараз покажу. Що потрібно зробити, щоб камера якби знову працювала, хоча камера працювала і до того. Ну, тобто Камера фоткала, працювали всі витримки, ну тобто все окей. Я її, ну, трохи тестив, не працював тільки верхній функційний дисплей. Вони нам написали, крім екрану верхнього, є ще проблема в сенсорі, в матриці камери. Ну, по суті, в найголовнішому компоненті камери. Ми пробували уточнити, які саме проблеми, і нас почали, м'яко кажучи, футболити. Тобто, ну, тобто ти їм пишеш, вони перенаправляють тебе на іншого консультанта в зв'язку з тим, що там той пішов відпочивати, відпустку і так далі. І це все, ну, днями, тижнями ми, ну, з ними пробували сконтактувати. Вони ніякої нормальної, адекватної відповіді, ну, тобто, чого треба міняти матрицю, там все переналаштовувати і так далі, якщо в нас, ну, по суті, ну, треба було замінити тільки той верхній функційний дисплей, про який ми і домовлялися. Помимо того, чому все так довго тривала комунікація, тому що ми кожного разу уточнювали, що, ну, тобто, повторювали одне і те саме, тобто не було повної, повного ланцюга, якби, розмови, тому що нас перекидали з консультанта на консультанта, кожен консультант має свій мейл. Ну, і не було, якби, ланцюга розмови. Ти міг, ну, кожному консультанту треба було наново пояснювати, що ми робили, що то за камера і так далі. Вот. І нам нарахували, сказали, що дисплей вони там поміняють безкоштовно. Але заміна матриці коштує три тисячі чотириста євро, вони нам можуть зробити знижку тисячу євро і ще продати оці два айкапи, ну, ці наглазники на око. Також їх безкоштовно там, ну, вони писали, що вони по п'ятнадцять євро, але вони нам можуть їх безкоштовно відправити, здається. Ну, ви, мабуть, побачите в документі, який я прикріпив. І ми, чесно кажучи, трохи були в шоці. Типу, ми відправили якби камеру, пройшло багато часу, а вони, ну, щось починають морозити. Думаємо, в разі відмови від ремонту там треба було заплатити якусь сорок євро, здається. Ладно, після того листа з прайсом ми зрозуміли, що нам ніхто нічого безкоштовно міняти не буде, що в них десь на складі, мабуть, є просто залежані запчастини, такі як матриці, і вони, ну, то особисто моя думка, що вони просто якби хочуть кудись ці запчастини поставити. Ну, камера стара, і сумніваюся, що до них ближчим часом хтось дуже часто приходить з такими камерами на заміну матриці. Тобто запчастини є, і їх потрібно якось реалізовувати. Мені здається, що вони просто зіграли на тому, думали, що ми якісь некомпетентні, і вирішили нам продати, ну, матрицю, яка в них є. Ми вирішили відмовитися від ремонту.
Е, наскільки я пам'ятаю, там умови були такі, що якщо ми відмовляємось від ремонту, діагностика коштує сорок євро, ми були згодні це заплатити без проблем. Плюс ми ще були готові купити оці два наглазника. Ну, пишемо їм, відправте нам, будь ласка, камеру назад. В такому разі, ну, тобто ми оплатимо все як належить. І вони перестали нам просто відписувати. От, здавалося би, Німеччина, там туди-сюди, всі такі правильні, але нам реально перестали відписувати. Ми почали писати на різні мейли, ну, на основний їхній мейл, почали, ну, приводити якби скріни з переписки, що ми от переписувалися, і з нами просто пропав контакт. Ну, ми вам відправили камеру, ну і нема ніякого фідбеку. Хочемо її відправити назад. Потім нам призначили знову ще одного консультанта, який почав нам співати пісні про те, що вони не можуть відправити камеру назад в Польщу, тому що це призведе до оплати якихось додаткових податків, ну це буде дуже дорого. Ну, одним словом, почалися якісь жорсткі мутки. Ми довго думали, що з цим робити. Потім я згадав, що в мене є знайомий прямо в Німеччині, ми вирішили йому подзвонити, написати. Він не міг повірити, що взагалі така штука може бути. Він каже, як? Ну це ж німці, вони всі такі чіткі, все має бути круто. Каже, давай мені номер, ну давай мені контакти, номер замовлення, я буду уточнювати. Одним словом, він до них подзвонив, уточнив інформацію, вони щось там також з ним почали, ну, стало зрозуміло, що щось дуже дивне відбувається з тою камерою. Він просто почав піднімати кіпіш, типу, ну, блін, ви камеру тримаєте вже, якби там, здається, пройшло два місяці чи щось таке. Ну, тобто, віддайте просто камеру, ну, просто без ремонту. Бо він там їм пригрозив, що буде кудись там скаржитись і так далі. Одним словом, не знаю подробно, вони в кінцевому результаті, одним словом, в кінцевому результаті він з ними так поговорив, що, <laughs> що вони не взяли абсолютно жодних грошей, ну, ні за діагностику, ні за оці наглазники, ну, просто не взяли грошей, просто відправили камеру на його німецьку адресу, ну і вже потім він там передав через своїх родичів, вони її привезли нам назад. Яка мораль історії? Мораль історії така, що інколи от буває таке, ну, таке з нами вперше. Ми думали насправді, що контакт з Лейкою офіційною буде якийсь більш, не знаю, приємний, адекватний і так далі. Ну, на жаль, вийшло як вийшло, і я просто хотів вам розказати отаку от історію, яка трапилась з нами. Можливо, вона вам стане в пригоді. Можливо, у вас буде подібна ситуація, і ви зможете попередити ось таке от довгі всякі вирішування питань. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам ця інформація допоможе і надіюсь, що у вас такого ніколи не станеться. Все. Всім па-па, до побачення. Па-па!